Говорив, що людина може захворіти лише тому, що уявила себе хворою, і так само може вилікуватися, тому що уявляє себе здоровою. Механізм дії. Значить, текст сеансу – певне поєднання фраз. Чітко вивірене. Автор багато і довго працював, двадцять років працював, от як кажуть писателі в сто. Да, от двадцять років він апробовував, який, яка тривалість має бути сеансу, які фрази треба підібрати для цього всього, як правильно проводити це все, яка музика має бути. Це двадцять-двадцятирічна робота до тих пір, поки він почав цей метод навчати. Далі, коли ми начитуємо ці всі терапевтичні конструкти, і ми налаштовані правильно, ми вважаємо, що формується якась відповідна хвильова електромагнітна програма. І оскільки вона здатна записатися через наш голос на носій звуку, то ми таким чином передаємо цю, цей конструкт, цю програму завдяки музиці і нашому голосу, котрий має певні хвилі, передаємо людині. І оскільки ми працюємо в записі, то все зафіксовано і ніяких помилок бути не може. Всі помилки, котрі ви робите на етапі запису сеансу, звукорежисер вирівнює і вирівнює до тих пір, поки сеанс ми не приймаємо. Здача іспиту без власного сеансу неможлива. Є рівень у нас слухач, це для того просто людина прослухала і не збирається працювати під свій голос. Є далі рівень користувач, це коли людина прослухала навчальний курс, зробила запис і почала працювати, почала практикувати. Практикувати дозволяється і до отримання сертифікату для того, щоб мати свій особистий досвід. Зараз ми ставимо питання, можливо, про те, що тим, кому потрібно буде, ми вишлемо, не встигнемо, завтра не працює, ми вишлемо сертифікати слухачів, щоб ви прослухали курс, щоб вам було впевнені, що ви можете працювати, якщо воно вам потрібно. Раніше не потрібно було, зараз міняємо трохи концепцію. Слухачі, от умовно кажучи, там наступна група, котра вже буде за вами, і ви, якщо захочете, приходите на наступну групу протягом навчального року, всі а, мої приїзди в Дніпро, ви приходите, хочете приходити просто так, хочете приходити на супервізію, залежить від того, як ви для себе вибираєте, для чого воно є, але ви кожного разу приходите і мало того, що я тут працюю, ви ще допомагаєте, от завтра прийдуть наші супервізіанти, вони будуть так само ділитися своїм досвідом і будуть показувати, як вони працюють. Тобто це от такий процес навчання там протягом цього року, який є. Далі. Передається інформація а, З зовнішнього джерела звуку, так як ми говорили, і відповідно через наші вуха вона попадає от якраз в нейрони головного мозку. Це люба інформація, не тільки наша, вона любе так іде. Далі, якщо відбувся розрив невротичного шаблону, якщо сталася інсталяція, про невротичний шаблон далі повернемося, розкажемо, що так. Чому має бути обов'язково розрив невротичного шаблону? Тому що ми маємо звільнити місце для того, щоб ця програма інсталювалася.
Мгм.
Ми на це налаштовуємо, воно так має бути. Ще раз, програма інсталюється в будь-якому випадку, якщо людини, немає людини, на яку вона не діє. Це от як камертон в музиці, знаєте. Якщо дана нота ля, організм настроївся на ноту ля, то це далі питання людини. Буде вона грати ту симфонію, чи буде співати ту пісню, чи ні. Але вже настройка пройшла. Людина налаштувалася на те, що в неї є позитивні моменти. Значить, наша задача, всі сеанси, які ми проводимо, вдало інсталювати програму. Значить, якщо програма починає діяти, то дуже часто сугестивні конструкції, котрі є, вони прибирають цю гіпералгезію, про яку ми говорили, надмірна болючість, котра є в організмі, особливо невизначеного характеру, коли є якісь болі, котрі не мають фізичного прояву. Все практично, що пов'язано з психосоматикою, воно дуже часто не має фізичних проявів, тому що не можуть доказати якісь додаткові методи обстеження, що в людини проблема саме там, де вона говорить, але разом з тим воно є. І біль при психосоматозах не є захисним механізмом, як при травматичних, наприклад, ураженнях. Він має зовсім інше походження, котре ми з вами розбирали. Біль виникає тому, що мозок вже запустив процес неврозу, і він мусить підсилити, підсилитися якимось фізичними проявами, що він ж дійсно хворий, тіло захворіло. І мозок сам продукує цей біль при невротичних станах. Нема м- на рівні організму органічних змін.